Уночі шостого червня російські окупанти підірвали зсередини дамби Каховського водосховища. Це вже має негативні наслідки для екології. Під загрозою може опинитися і Запорізька атомна електростанція. Поки що ситуація під контролем. Українська влада та військові вважають, що Росія зробила це, аби затримати контрнаступ України. Водночас президент запевнив, що теракт не вплине на дії українських сил оборони. Росіяни ж не втрачали часу і почали поширювати дезінформацію. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім про головний меседж пропаганди та як його спростував російський окупант, а також про підозру від Ес Бе У роспропагандистці та те, як необережність у соцмережах українців може підірвати світову довіру. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. У Росії намагаються перекласти відповідальність на Україну. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу заявив, що те, що сталося на Каховській ГЕС, є терористичним актом. На його думку, він був заздалегідь спланований так званим київським режимом у військових цілях у межах контрнаступу Зе Ес У. Очевидно, що окупанти хочуть перекласти відповідальність. Зазначимо, що росіяни захопили споруду Каховської ГЕС ще у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення. Головний брехливий меседж пропагандистів – київський режим підірвав дамбу, аби відвернути увагу світової спільноти від провалу контрнаступу. Фейки Кремля спростовують самі ж окупанти. Доки Росія ширила дезу, окупант Єгор Гузенко з позивним тринадцятий проговорився та знищив усю роботу пропаганди Кремля по дискредитації Києва та Зе Ес У. Вкиди були різноманітні – від українських снайперів з великокаліберними гвинтівками до застосування ер ес зе ве «Вільха». Гузенко ж у своїх соцмережах опублікував два коротких, але дуже цікавих відео. Спочатку росіянин заявив, що не буде казати, хто підірвав греблю, та судити про це.
Сейчас, на сегодня, что я могу сказать? Я не буду говорить, кто ее взорвал, судить об этом, как бы, но с тактической точки зрения про наступление на Херсонском направлении хохлы могут забыть. Это раз.
А потім записав доповнення, де визнав, що Каховську ГЕС підірвала саме Росія.
А и да, если все пройдет, как говорится, по плану, как в песне гражданской обороны, то на Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться.
И жопа.
Так это наши сделали, это не, это не их, это наши сделали.
Да что, наши? Говорили, что это хохлы долбанули.
Ну, там, не. А там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать.
Ес Бе У повідомила про підозру пропагандистці, яка поширювала фейки про Каховську ГЕС. Російська пропагандистка Юлія Лозанова, яка більш відома під псевдонімом Юлія Вітязєва, одна з перших почала виправдовувати російських окупантів за підрив Каховської гідроелектростанції. Блогерка-уродженка Одеси у дві тисячі п'ятнадцятому році переїхала до Москви, де почала активно поширювати фейки щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. Юлії оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Її звинувачують у колабораційній діяльності та виправдовуванні, визнанні правомірної, запереченні збройної агресії Р Ф проти України і глорифікації її учасників. Пропагандистці загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Вітязєва й далі бере участь в ефірах російського каналу «Соловйов Лайф». З телевізора вона регулярно поширює антиукраїнський контент і збирає кошти для російських окупантів. Наразі колаборантка на території Російської Федерації. Тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності. Не публікуйте фейкові фото та відео у соцмережах, щоб не втратити довіру світу. Після того, як російські військові підірвали Каховську ГЕС, мережею почали розповсюджуватись фотографії трагедії. Однак багато з них жодним чином не пов'язані з подіями шостого червня в Україні. Розповсюдження фейків може підірвати довіру до того, що транслює Україна, та й до ситуації довкола війни загалом. Ось, наприклад, допис, який поширили понад сімнадцять тисяч разів, однак фото на ньому зовсім не з Херсонщини. Щоб перевірити фото, натисніть на нього та оберіть опцію «Пошук зображення через Google». Тоді ви зможете побачити, де ще публікувалась світлина та чи відповідає вона заявленій інформації. Російська пропаганда не втрачає можливості поширити дезу, тож міркуйте критично та перевіряйте інформацію. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, щоб просунути відео в топ і більше людей дізналися правду. А також поділіться з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!